Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні у нас на огляді наш 8-метровий культиватор кпс 8 пм Ширина захвату даного культиватора складає 8,5 метрів. В транспортному положенні ширина 4 метри довжина 5,7 метрів та висота 3 метри. Культиватор розрахований на глибину обробітку від 5 до 12 см. Регулювання глибини здійснюється. На кожному з колес за допомогою даного регулювального гвинта збільшується або зменшується, також на центральній частині колеса являються транспортними і опорні колеса, що працюють тільки під час роботи культиватори в полі. Дана модель культиватора налічує 44 робочих органи. Робочі органи на своїй культиваторі ми встановлюємо аналоги кейс з лапою шириною захвату 250 мм. Ось така пружина на ньому гарна, стоїть жорстка стієчка та сама лапа. І конструкція основи, що тримає стійку. Що хочу, по перше, сказати про технічним особливостям даного культиватора. По перше, це наша рама. Вона виготовлена фермовою конструкцією. Основна труба це 80х80 на, 80 на 8 І труби, що проходять зверху та знизу від неї, це 50 на 50 зі стінкою 5 мм. За робочими органами культиватора в нас встановлені повноцінні три ряди шлейфбарон зубових. За ними вже розташовані катки діаметром 300 мм. Модельний ряд таких культиваторів ми виготовляємо шириною захвату від 4 до 16 метрів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, або ви хочете більший чи менший культиватор, звертайтесь до відділу продажів торгової марки Схід.